Мешканці Криму змушені жити в атмосфері страху та підозри, кризи довіри один до одного, змушені вчиняти дії всупереч власній волі під тиском окупаційної влади. Наприклад, отримувати російські паспорти чи брати участь в пропагандистських політичних акціях, голосувати на фейкових виборах, підтримувати війну Росії проти України чи навіть служити в російській армії.
Despite the occupation, because these brave people are fighting for Ukrainian Crimea. And it should release these people. But at the same time, we understand only the liberation of all Ukrainian territories can guarantee full protection of our people who are now under Russian occupation.
If Russia doesn't provide a real ceasefire by yesterday evening, we will respond with sanctions. And that is exactly where I am now. Like, we now have to show that we are credible actors. I think it is absolutely essential that we now put the 17th sanction package together. That is very, very clear that Europe actually stands with its word, because otherwise we will suffer the same fate in many ways that first Crimea had to suffer and then Ukraine had to suffer. And if we now give in to Putin's demands, we will not see the rule of law in Europe in the peace future to come, but we will see the rule of the jungle, and that is in nobody's interest. So I'm
Я думаю, що мають бути звільнені усі тимчасово окуповані території. В принципі, почерговість тут не настільки важлива. Звільнення усіх територій, включно з тимчасово окупованою територією Криму, буде запорукою стабільності. Бо Російська Федерація робить так, що вона мілітаризує ці території, особливо це видно по території Криму. Тому тільки звільнення і відновлення порушених прав людей, які проживають під тривалою окупацією, буде запорукою миру не тільки в Україні, а й в усій Європі.
Більше ніж українці, ніхто в світі не бажає миру на нашій землі. Але, звичайно, ми не можемо говорити про те, що готові погодитися на якісь неприйнятні на нас умови. І визнання Криму російським в будь-який спосіб – це неприйнятна умова. Це порушення суверенітету і цілісності України, чого ми не можемо допустити. Це буде поганий прецедент для всього світу. І ми вже чуємо, що як деякі країни вже готові використати цей прецедент на власну користь. Звичайно, ми маємо виходити з того, що є права корінного кримсько-татарського народу, які, на жаль, ніхто нічого не хоче спитати. Але кримські татари з початку окупації принципово заявили по свою підтримку територіальної цілісності України, коли 26 лютого 2014 року під кримським парламентом ми зібралися і сказали, що Крим має бути українським. І це голос корінного народу Криму і України. І його мають почути всі. Єдиний шлях До справедливого та тривалого миру, якщо ми хочемо його досягти, це звільнення Криму, звільнення всіх українських територій, виведення російських військ, і потім вже можна домовлятися про все інше, в першу чергу про гарантії безпеки України, її цілісності і свободи наших громадян. Це єдиний можливий, справедливий і демократичний шлях.